Доброго ранку, народ! П'ятниця, двадцять восьме лютого. А це означає дві речі. Сьогодні останній робочий день тижня і останній день зими. Так-так, ще якихось двадцять чотири години і з календаря офіційно зникне ця холодна пані. Але ми ж з вами не такі, щоб прощатися без хорошого настрою. Тож сьогодні буде все – від штурманів і патрульних до зубних фей і кравців. Ми починаємо наш Р про ранок. І відкрити сьогоднішній парад свят довірили тим, хто знає, як знайти правильний курс. Штурмани – це ті, хто кажуть пілотам «летимо отуди». І пілоти їм вірять, тому що якщо штурман помиляється, то помиляється літак, а це, погодьмося, не найкращий сценарій. Тож вітаємо наших військових штурманів, нехай ваш курс завжди буде чітким, а посадка м'якою. Але не лише в небі є свої навігатори, на землі порядок теж має хтось контролювати. І тут на сцену виходять патрульні, вони як джі пі ес для міста, тільки замість «поверніть праворуч», вони кажуть «приберіть ноги з лавки». Вітаємо всіх, хто тримає вулиці під контролем, нехай ваші маршрути завжди будуть безпечними. А ще є такі речі, з якими не треба миритися. Булінг – одна з них. Сьогоднішній день нагадує, якщо ти бачиш несправедливість, не мовчи. А якщо сам стаєш її жертвою, знай, що є люди, готові підтримати. Нехай доброта буде головним трендом цього дня. І якщо в когось сьогодні день про те, як захистити слабшого, то в інших – як захистити людей від відверто невдалого гардеробу. Так, сьогодні день тих, хто завжди знає, яка довжина брюк правильна, як не зіпсувати тканину і що підігнати під фігуру. Це не про спортзал. Кравці, вітаємо вас. Хай нитка не плутається, а клієнти не сперечаються. Ну і звісно, головне свято для тих, хто вірить у казку. Всі, хто в дитинстві залишав зуби під подушкою, сьогодні можуть відзначити День зубної феї. Але якщо ви вже виросли і зуби тепер залишаєте лише в стоматолога, що ж, вважайте, що у феї просто з'явилася офіційна приймальня. А ось кому сьогодні пощастило, так це Арсеніям, Василям, Миколам, Кірам і Маринам. Вони сьогодні іменинники, а отже можуть вимагати підвищеного рівня уваги, тортів і тостів у свою честь. Тож вітаємо вас і нехай сьогодні вам всміхається навіть той, хто завжди бурчить. Що сьогодні по погоді? Якщо зранку вам здалося, що на дворі ще зима, не вірте. Це є останній відчайдушний хід, як в кіно, коли антагоніст повертається для фінальної атаки, а потім все одно програє. Весна вже близько, вона гріє нас навіть крізь прохолоду, тож нехай сьогодні у вашій душі буде тепліше, ніж за вікном. І одразу декілька прикмет. Якщо сьогодні дощ, літо буде теплим, але вологим, отже, або ми готуємо купальники, або парасольки, або обидва варіанти, щоб не ризикувати. Також червоний захід сонця буде хуртовина, з чого випливає висновок, що природа теж любить трохи драми. Сонячна погода до багатого врожаю, отже, в кого є дача, можете починати радіти заздалегідь. Що сьогодні не можна робити? Ну, по-перше, купувати щось дороге або брати в борг. Відкладемо великі витрати на інший день, бо сьогодні, кажуть, гроші можуть піти не туди. Ну і також не загадуйте бажання або не будуйте грандіозні плани. Просто насолоджуйтеся днем без зайвих очікувань.
Народ, а тепер гороскоп, рубрика, яку чекає багато з вас, тому слухаємо уважно. Овен. Іноді відповідь приходить не через аналіз, а через інтуїтивний вибір. Будьте уважні. Телець, дрібниці, на які ви не звертали уваги, раптом виявляться дуже важливими. Близнюки, те, що здається випадковістю, насправді частина великої закономірності. Рак, сьогодні варто зосередитися на логіці, це допоможе уникнути непотрібних хвилювань. Лев, ви можете зіграти головну роль у чужій історії, навіть не підозрюючи цього. Діва, сьогодні буде багато моментів, коли доведеться сказати «ні», і це добре. Терези, ви сьогодні можете здивувати навіть себе, несподіване рішення принесе крутий результат. Скорпіон, ваші ідеї сьогодні можуть мати ефект доміно, спробуйте використати це на свою користь. Стрілець, якщо відчуваєте, що щось не так, можливо, вам просто варто змінити ракурс. Козиріг, парадокс дня, чим менше плануєте, тим більше встигаєте. Водолій, може здатися, що світ працює за новими правилами, і це правда. Риби – найбільш продуктивний день, коли ви забудете про слово «треба». Ну, а тепер найцінніший і найголовніший меседж дня від мене. Друзі, сьогодні не просто п'ятниця, сьогодні останній день зими. І нехай вона була різною, холодною, темною, важкою, несподіваною, наповненою викликами чи втомою, вона закінчується. Це фінал ще одного етапу. Але знаєте, що найцікавіше? Фінали – це не кінець, це точка переходу. Уявіть, ще вчора був мороз, а завтра перший день весни. Ще вчора ви думали, що сил мало, що справи нескінченні, що сонця замало, а вже завтра нове повітря, нова енергія, нові можливості. Все в природі оновлюється, і ви теж. Весна не запитує дозволу, вона просто приходить і змінює все. Вона пробуджує життя навіть у тому, що здавалося неживим. Саме так працюють зміни. Вони починаються не тоді, коли ми готові, а тоді, коли приходить їхній час. І зараз саме такий момент. Тож дозвольте собі теж оновитися. Дозвольте собі відпустити зимову втому, сумніви, страхи. Дозвольте собі розквітнути разом із природою. Якщо ви чекали знаку, щоб почати щось нове, щоб зробити той самий перший крок, ось він. Сьогодні останній день старого, завтра початок нового. І цей початок ваш. Ну, а я дякую, що були зі мною цього ранку. Не забувайте, що сьогодні п'ятниця, день, коли можна трохи видихнути. Попереду вихідні, весна і ще купа всього хорошого. До зустрічі завтра. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.